Вітаю, малята! Як ви вже знаєте, з осінню ми попрощались та зустріли зимоньку. І вона вже порадувала нас першим сніжком. Притрусила будинки, дерева і землю біленьким маленьким сніжком. Діти, а як ви бавитесь взимку? Які зимові розваги ви полюбляєте? Сніжки – це дуже весело. Ніхто не знає, хто і коли придумав робити кульки із снігу і кидатись ними в інших, але ця розвага дуже давня та дуже весела. Катання на санчатах – це теж дуже весело та цікаво. На чому тільки не катаються винахідливі люди – шини, лопати, пакети, картон. А як весело з друзями зліпити сніговика або снігову бабу, катати великі кулі та складати одна на одну, а потім ще й прикрашати. А кататись на лижах як цікаво, або ж на одній, як це захоплююче. А катання на ковзанах – це моє улюблене. Але обов'язково потрібно знати правила і не виходити на лід без дорослих. Бажаю вам, малята, цієї зими веселих розваг!